Добрий день. В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне на цю годину. 8 травня Україна вперше разом із країнами Європи відзначає День пам'яті та примирення. Ця дата встановлена указом президента України Петра Порошенка про заходи з відзначення у 2015 році 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі і 70-ї річниці завершення Другої світової війни. Символом пам'яті жертв війни в Україні став червоний мак, який в цей день можна побачити всюди. Так, сьогодні о 23:00 на площі Театральній в Ужгороді відбудеться Всеукраїнська хвилина пам'яті, під час якої вшанують полеглих у війні. Одразу після цього у небо запустять символи миру – небесні ліхтарі. Пам'ятаємо, перемагаємо. День пам'яті та примирення відзначили на урочистій лінійці «Реквієм» в ужгородських школах. 500 учнів школи-інтернату із символами жертв війни червоними маками вшанували загиблих земляків. Опісля в класах пройшли зустрічі з ветеранами та учасниками АТО, які нещодавно повернулися із зони бойових дій.
Навчальний день в цій школі розпочали зі слів «Пам'ятаємо, перемагаємо». До Дня пам'яті та примирення та 70-ї річниці перемоги учні підготували урочисту лінійку та вшанували героїв Другої світової війни. Один з ведучих заходу Антон розповідає, вести таку урочистість було важко, адже цифри загиблих та жахи війни вражають.
Так сказати, мені було важко, тому що я ж не бачив ці події, мені могли їх тільки переказати, і коли мені дали цей текст, я, якщо чесно, аж ахнув, тому що я не повірив цим датам, що 50 тисяч наших земляків пішло просто так на війну. Це було щось неймовірне для мене.
Після урочистостей у школі пройшли зустрічі з ветеранами війни. А в цьому класі вже сучасний герой війни теперішньої. В'ячеслав Жулинський навчався в цій школі. Учням 10 класу розповідає про участь в АТО, звідки нещодавно повернувся. Учні з неабиякою цікавістю слухали про війну, що зовсім поряд.
Є в нас там море згущенки і тушонки, реально. Волонтери на мій блокпост не заїжджають. Один раз заїхали, їх обстріляли, вони більше до нас не їздять. Вони нам лишають продукти в місті, ми самі за ними виїжджаємо. Там, ну, от, кажу, от вчора буквально П'ятої години дня нашу швидку обстріляли і 9 хлопців, які знаходилися на моєму опарнику.
Вчителі школи зауважують, до проведення урочистих заходів учні поставились відповідально та свідомо. Власноруч виготовляли символи жертв війни – червоні маки.
Проводяться різноманітні заходи за участю і запрошенням ветеранів, покладанням квітів до могил героїв, порядкування могил. Тобто, дійсно, як відзначав президент України, від прадіда до правнуків має ця історія, цей подвиг іти, і ми маємо пам'ятати про цей подвиг українського народу у Другій світовій війні.
Заходи, приурочені до Дня пам'яті та примирення, проходять у всіх навчальних закладах області. Пам'ятаємо, перемагаємо.
Ніколи знову на всіх міжнародних пунктах пропуску України, які знаходяться на кордоні з державами Європейського Союзу, провели акцію миру. На контрольно-пропускному пункті Ужгород-Вишнє-Німецьке прикордонники України та Словаччини випустили в небо білих голубів, які символізують мир. Наголошують, зараз цей символ актуальний як ніколи.
Суть цієї акції – показати шляхом випуску голубів у небо, показати той мир, який був досягнутий 70 років тому назад у світі. Перший раз подібна акція відбулася в минулому році. Значить, у цьому році прикордонники, які служать на західному кордоні, вирішили провести цю акцію вчергове, оскільки сьогодні у нас день примирення у Європі, а завтра ми будемо святкувати День перемоги над нацизмом у Європі. Тому на наше запрошення словацькі колеги відгукнулися позитивно.
Prijali sme účasť ukrajinskej strany na tejto dnešnej akcii pri príležitosti ukončenia druhej svetovej vojny.
234 стільки ветеранів Другої світової війни залишилось на Закарпатті. Тоді вони боролись проти нацизму та фашизму. Тепер через високі ціни на ліки та малий розмір пенсій борються за виживання. За таких умов ветеранам необхідна турбота, догляд та увага. Та чи отримують вони їх? Олександр Бодня продовжить.
Згідно законодавства, для ветеранів Другої світової війни передбачено низку пільг: збільшений розмір пенсії, знижки на оплату житлово-комунальних послуг, можливість безкоштовного проїзду у громадському транспорті. Однак найбільша проблема ветеранів, які мають поважний вік – ліки, ціни на які значно виросли.
После того, как лекарства подорожали почти 2-2,5 раза. А изменений в пенсиях и так далее пока нет. Все это временно заморожено.
Вот это главный вопрос, это медицинское обслуживание.
Проблемами ветеранів вже роками займаються громадські організації та волонтери. До прикладу, ветеранська спілка Закарпаття спільно зі студентами та школярами організовує групи для догляду за учасниками бойових дій у Другій світовій війні.
У нас працює понад 8 тисяч волонтерів і ветеранів, і саме головне 4500 учнів, студентів, які допомагають цим людям виживати в щоденному житті. Допомога їм різна надається, скажімо, від того, що по побуту деякі матеріали, до закупки продуктів харчування, до закупки ліків.
Волонтери організації «Червоний хрест» також допомагають ветеранам не тільки матеріально, але й морально.
Частина ветеранів, а це приблизно 12%, перебувають в лікарні Червоного Хреста. Більшість з них вже такого віку, що є повністю під опікою, є лежачі, не передвигаються, знаходяться в лікарні. Частина ветеранам через соціальну їдальню Червоного Хреста, яка знаходиться в Іршаві, носять гарячі обіди щоденні додому, патронажні сестри товариства.
Покращити матеріальне становище ветеранам взялися і у Верховній Раді. Там зареєстрували законопроект, у якому йдеться про звільнення від оподаткування пенсій інвалідів війни та сімей загиблих військовослужбовців не лише Другої світової війни, а й афганців та учасників АТО.
Введення накопичувальної системи пенсійного забезпечення ініціює уряд України. Нововведенням для українців стане і можливість наслідування пенсій померлих родичів. Якщо людина, у якої є накопичувальний пенсійний рахунок, помирає, права на пенсію переходять його спадкоємцям. У 2017 році накопичувальна пенсійна система стане обов'язковою для громадян віком до 35 років. На першому етапі реформа торкнеться 6 мільйонів українців. Щомісяця на їхній особистий пенсійний рахунок буде відраховуватись 2% від зарплати. Далі щороку процент зростатиме, аж поки у 2022 році не сягне 7%.
При накопиченій системі ті гроші, вони довгострокові. Вони діють вам 10, 15, 20, а то й 30 років. Якщо молода людина вам 20 років, так, 60 років – це 40 років. Ті гроші на вас працюють 40 років. І ті відсотки кожного місяця вам будуть нараховуватися, які будуть лягати на ваші ці рахунки. Обов'язково, обов'язково, інакше нема смислу для держави. Тобто не може держава від вас забрати сьогодні, наприклад, 1000 гривень і вам 1000 віддати через 40 років. Що це буде? Це може бути коробка сірників, так? Тобто інфляційні процеси, інфляція, так далі, вкладання, заробітки, це все буде працювати тип, як ви кажете, депозитного рахунку. Але, я кажу, за рахунок цього ми в державі можемо підняти свою економіку.
Діти мають посміхатись. Об'єднані такою думкою закарпатські активісти створили громадську організацію «Щасливі діти» і реалізують проект, в рамках якого допомагають родинам переселенців. Волонтери та психологи працюють із малечею та їхніми батьками. Про щасливих дітей на новій батьківщині детальніше розповість наш Роман Сов'як.
Восьмирічна Марійка трохи менше року тому разом з мамою приїхала на Закарпаття із Донецька. Тоді ні дитина, ні мама не знали, як житимуть в чужому краї. Зараз Марійка вже адаптувалася. У школі вона стала старостою класу. Дівчинка знайшла тут друзів та новий дім, як і її мама.
Мені тут подобається займатися. Розмальовуємо, знайомимось, граємо у різні гри.
Друзів, якихось знайшла собі тут?
Дуже багато.
Мы приехали из Донецкой области, город Селидово. Здесь уже практически 10 месяцев. И пока до знакомства с этим прекрасным проектом у нас здесь не было абсолютно никого знакомых. Мы сюда приехали наобум. И вот теперь уже после прошедшего всего времени могу сказать, что тут уже я как своя, уже ходишь по улице, здороваешься. Ребенок, если его спросить, он скажет, что он счастлив, а значит, счастлива и я.
Аби допомогти адаптуватися таким внутрішнім переселенцям в нашому краї, активісти створили громадську організацію «Щасливі діти». Тут психологи, волонтери та митці займаються дітьми та допомагають батькам почати нове життя.
Все те, що відбувалося, всі наші заходи, якісь наші програмні моменти, якісь наші заходи, які виникали дуже спонтанно, вони приносили задоволення і нам, і дітям.
Проект фінансується Міжнародним фондом відродження, який відібрав найкращі ідеї по допомозі внутрішнім переселенцям. Закарпатці перемогли і взялися за добру справу.
Фонд працює в рамках конкурсу проєктів. Ми провели перший конкурс. І от дівчата – це «Щасливі діти», це громадська організація, яка переможці першого конкурсу проєктів, які були. І тому я дуже рада бути тут і тішуся тим, що бачимо певні це перші результати нашої роботи.
Найчутливіші до різких змін діти, тому волонтери основну увагу зосередили на роботі з маленькими переселенцями. Кілька разів на тиждень психолог Наталія Братасюк та режисер лялькового театру Наталія Орєшнікова працювали із дітьми.
Моєю метою в цій програмі було ну, якось створити, актуалізувати адаптивні механізми дітей, ті наявні, які в них вже є, які напрацьовані у них за те їхнє життя, з тим, аби вони ну, прижилися, аби вони адаптувалися.
Но мне хотелось еще немножечко их творчески открыть. Почему? Потому что, ну, Через упражнения по актерскому мастерству как бы есть освобождение, есть раскрепощение. И вот мы пытались таким способом адаптироваться друг к другу между собой дети и со мной. В общем, все это проводилось, конечно, в игровой форме, было безумно интересно.
За 3 місяці волонтери допомогли сотні людей, половина з яких діти віком від 5 років. Хоча проект офіційно і завершився, активісти не планують припиняти свою діяльність. Вони хочуть розширити сферу роботи і надалі допомагати внутрішнім переселенцям на Закарпатті.
В першій половині травня в Україні відзначають День матері. З цієї нагоди в Ужгородському навчально-виховному комплексі «Ялинка» провели святковий захід «Моя матуся найкраща». Ніжні слова любові в піснях та поезіях чотирирічні діти присвятили найдорожчим жінкам в їхньому житті – мамам та бабусям. Адже щодня усю свою ласку, ніжність та любов вони дарують дітям. На завершення свята мами та бабусі отримали подарунки, які вихованці садка виготовили власноруч.
Це вже традиційне свято, яке ми щороку святкуємо, але не обходимося одним концертом в одній групі окремо взятій, а активну участь у святкуванні Дня матері приймають і класи. От сьогодні нас ще чекає одне свято, яке підготували учні других класів, на яке запрошуються практично всі мами учнів нашої початкової школи.
Коли почалася Друга світова війна для Закарпаття, розмірковуватимуть на цю тему історики в студії програми «Зона особливої уваги». Одразу після цього вашій увазі документальний фільм про долі закарпатців у ці буремні часи. Історія одного села та його мешканців. Початок фільму о 20:05. На цю годину у нас все. Інформаційний підсумок дня, як завжди, о 19:00. На все добре і бережіть себе.